Суми залишаться без пляжу. 8 червня завершився тендер на облаштування міського пляжу. Участь взяли дві фірми, втім пропозиції обох відхилені. У чому причина такого рішення і яка репутація обох компаній, а також чи візьмуться цього року за облаштування пляжу, дізнавалася наша Альона Щербакова.
Перший у Сумах належним чином облаштований пляж мав би з'явитися тут, у міському парку імені Кожедуба. Раніше його називали студентським пляжем. У департаменті інфраструктури оголосили і провели тендер на суму трохи більшу, ніж 6 мільйонів гривень. Пропозиції подали компанії «Прогресбудсервіс» та «Елта». Обидві у департаменті відхилили.
Під час розгляду тендерним комітетом вказаних пропозицій була встановлена невідповідність наданих даних пропозицій кваліфікаційним критеріям та переліку документів, що підтверджують інформацію учасників про відповідність предмету закупівлі. Тому тендерна пропозиція була відхилена і тендер не відбувся.
Спочатку перемогу на торгах отримала компанія «Прогресбудсервіс». Існує вона 6 місяців. І з березня цього року взяла участь у 5 тендерах і усі виграла. Без конкуренції і без торгів. Жодної копійки не зекономила таким замовникам, як Суми Теплоенерго, Міськводоканал і Зеленбуд. Загальна сума замовлень – 2 мільйони 200 тисяч гривень. При цьому станом на 1 травня «Прогресбудсервіс» має податковий борг у 16 тисяч гривень. Цікаво дізнатися рецепт такого успіху, тож ідемо до них. За вказаною у документах адресою нікого немає. Ну, ви тут живете, правильно?
Да.
И хоть раз видели эту фирму или вывеску какую-то?
Не, я не хочу. Вы снимаете?
Да.
Не, не видела этой вывески, нету в нашем доме.
Власницею цієї компанії є Анастасія Попова, 25-річна сумчанка. Ще у понеділок, 4 червня, дівчина шукала собі роботу секретарем чи помічником керівника за 8 тисяч гривень на місяць. А вже у п'ятницю, 8 червня, її фірма виграла тендер на майже 6 мільйонів гривень. Свій успіх коментувати не береться.
Засновник, ну, она как бы не желает общаться по поводу там, да, господарской деятельности підприємств.
Не менш успішні і родичі у Анастасії Попової. Її дівоче прізвище Сюхіна. Це її мати Сюхіна Вікторія, власниця компанії «Сервіс Ресурс». А ще вона одна із власниць ТОВ «Кафе Кобзар». Адреса його реєстрації співпадає із адресою фірми «Елта», тією, що також брала участь у тендері. Поруч вулиця Соборна та сквер Шевченка, а ось це площа Покровська, 6А. Саме вона зазначена у документах як юридична адреса фірми «Елта». На цьому місці лише дах і паркан, незважаючи на те, що фірма «Елта» працює у Сумах із 2015-го і теж виграє тендери без конкурентів. Ми припускаємо, що обидві фірми-учасниці пляжного тендеру пов'язані бізнес-зв'язками із депутатом міськради Віталієм Жиленко. Його рідний брат Юрій Жиленко – підписант у «Прогресбудсервіс». Під час нашої чергової розмови телефоном із бухгалтером «Прогресбудсервісу» слухавку бере пан Віталій.
С кем бы вы ни разговаривали, если дали трубочку, значит, с лицом, которое может разговаривать.
Виталий Жиленко, правильно?
О, ну видите, что вам нужно? Будет директор через пару дней, он уехал за границу, я же вам объясняю.
На приїзд директора компанії ми чекали більше тижня. За коментар домовлялися тричі, втім, його так і не отримали. Дві фірми, один тендер, один депутат. Що далі?
Ви маєте відношення до обох цих фірм?
Ні, не маю.
Чому тоді ви взяли слухавку у бухгалтера?
То, що они арендуют помещение у меня.
А за якою адресою?
За якою адресою? Не скажу.
Ці дві фірми оформлені на ті адреси, де їх немає. Де тоді вони знаходяться? Де орендують приміщення?
Ну, пусть бухгалтер вам скажет, приедете на фирму, они покажут вам все.
Ми питали у бухгалтера, вона відмовляється казати, де вони знаходяться, і дає слухавочку вам.
Один раз дали мне слухавочку. Директор находится в командировке.
А чому ви взяли слухавку?
Я почему взял? Интересно было, кто звонит и шантажирует работников предприятия.
Тобто ви вважаєте, це шантаж?
Вы выключайте камеру. Виключаєте? Чи ні? Ну як чому?
Ці дві фірми пов'язані з вами, і вони одночасно беруть участь у одному тендері.
Та не пов'язані вони зі мною. Як вони можуть бути пов'язані зі мною? Со мною полгорода пов'язано. Я депутат Сумської міської ради.
Ваш рідний брат там працює в одній з цих фірм, правильно?
Да, працює заступником директора.
У ході розмови з депутатом з'ясовується, що пляж у міському парку йому дуже подобається, а зробити благоустрій цього пляжу – його давня мрія.
Коли був мером ще Мельченка, я орендував оте приміщення на пляжі, двохповерхове, біле таке при вході на пляж, і почистив за власні кошти всю територію пляжу. Зробив загорожу, не допускав заїзд туди транспорту, і пляж таке обличчя получив дуже добре.
Наразі тендер по пляжу провалений, вирішується питання щодо оголошення другого тендеру, процедура проведення якого займе щонайменше місяць. Якби тендер пройшов успішно, обладнання пляжу мали би завершити до 10 грудня цього року. Утім, що тепер буде із пляжем, а також із тими мільйонами, які виділили на його облаштування, буде відомо до кінця цього тижня. Альона Щербакова та Олександр Сокол. Новини СТС.